Дмитро Мокієнко, начальник першої державної пожежно-рятувальної частини Черкас. Із дитинства він був впевнений, що стане рятувальником, продовжуючи сімейну династію. Більше в сюжеті Головного управління Д С Н С у Черкаській області.
Дід, батько, мама, сестра, дядько – всі працювали в системі Д С Н С, тож змалку Дмитро знав, що таке пожежна машина.
Був у батька на роботі, це мені дуже сподобалось, бачив, як хлопці працюють на пожежах. І це мене дуже затронуло, і я батькові ще тоді змалечку сказав: пап, я хочу бути пожежником.
І от уже вісімнадцять років як рятує, допомагає іншим, нерідко ризикуючи власним життям.
Робота в колективі нам у нас завжди злагоджена, командна. Ми працюємо на всіх подіях як одне ціле, як сім'я. Кожний випадок це вже є дуже, дуже хвилюючим. Хвилюючим в тому випадку, що ти бачиш, як люди реагують на те, як у них якась біда.
Дмитро пригадує недавній випадок пожежу в підвалі п'ятиповерхівки.
Мати викликала нас на гасіння пожежі, а там був її син, в підвалі знаходився. І коли ми евакуювали тіло, уже бездихане тіло чоловіка, і передали працівникам швидкої медичної допомоги, коли до мене підійшли медики і сказали, що все, мені треба було повідомити жінці про те, що сина вже його немає. Це було важко.
Довелося працювати і в Червоній Слободі, де внаслідок ворожої атаки було зруйновано приватні будинки.
Буквально після вибуху пройшло десь хвилин п'ятнадцять-десять. Повідомили, пішли сразу же повідомлення на лінію сто один про те, що в Червоній Слободі є руйнація житлових будинків. Моментом виїхали туди мої два відділення, перше, друге відділення, і на Сармі, і на Цистерні. На момент прибуття ми побачили, що дуже багато житлових будинків позносило криші, шифер. Допомагали людям перекривати покрівлі, перекривати вибиті вікна. Той будинки, на яких вже взагалі не можна було жити, їх ми не чіпали, тільки виносили майно.
Справжній шок викликали наслідки падіння частини російської ракети на готель у середмісті обласного центру.
Їдучи до готелю, я побачив велике задимлення, дуже великий чорний дим. Я подумав, та думаю, зараз бистренько ми його загасимо, так думав, думав, це горить павільйони е, на центральному ринку. Думав, зараз бистренько зреагуємо, бистренько загасимо пожежу і все буде добре. Коли під'їхав ближче, я просто побачив руйнацію трьох-чотирьохповерхової будівлі готелю «Центральний». І це вже для мене був шок. Хлопці займалися іменно гасінням центрального готелю всередині, евакуацією потерпілих. Якраз на той момент виводили всіх людей з ну, центрального готелю і передавали їм працівникам медичної допомоги.
За словами Дмитра, особливо переживав за людей, які на той момент перебували в готелі.
Я був на горі, проводив гасіння і почув крики про допомогу людини, яка була в підвальному приміщенні готелю. Він почав скаржитись про болі в спині. Погрузили його на ноші і провели його евакуацію до карети швидкої медичної допомоги. Знаходились ми е, там на ліквідації надзвичайної ситуації дві доби. Останній камінець, коли ми підняли з підвалу, там нікого не зна... ну, не було, і це вже було видихом про те, що там нікого нема, всі були живі, здорові. Це емоція страху про те, що нікому не зашкодило з громадян міста.
Під час розбору завалів у готелі рятувальники знайшли картину, на якій було написано.
Боже, збережи Україну. Це було, звісно, дуже-дуже для нас емоційним. Ми цю картину зразу ж повісили на стіну. Ми, ми вважали, що ця картина е, оберігає нас, пожежників, рятувальників під час ліквідації наслідків.
Під купами будівельного сміття виявили ще й український прапор.
І я вже собирався, я вже дів краги, одів каску, я вже собирався туди за ним іти, за цим прапором. Тоді мені тракторист на тракторі сказав: почекай. Він акуратно опустив ковш, акуратно цей прапор підняв, дуже обережно, підніс його до мене. Я цей прапор оплутав з ковша і поставив там його на, ну, при вході в центральний готель.
Як і більшість українців, Дмитро мріє про перемогу над підступним ворогом.
Не мир, а перемога. Миру ніколи не буде у нас з агресором, з терористами, з росіянами. А от перемога, скоріше б, скоріше б вона була.